Біла діра – це гіпотетичний об'єкт, з якого неможливо нічого втягнути. Ні світло, ні речовину, ні інформацію. Це повна протилежність чорній дірі, яка все поглинає. У білій дірі будь-яка спроба проникнути всередину призводить до відштовхування. Простір-час побудований так, що траєкторія будь-якої частинки веде назовні. Цей об'єкт поки що не спостерігався в природі, але математично випливає з рівнянь загальної теорії відносності. Його існування пов'язане з повним продовженням метрики Шварцшильда, рішенням загальної теорії відносності для сферично-симетричної маси. Там є два горизонти подій. Один – вхід до чорної діри, інший – вихід з білої. Поняття білих дір з'явилося у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли астрономи Крішна Бадж і Вулфганг Ізраїль незалежно досліджували просторово-часові моделі зворотнього часу. Ці моделі вказували на існування зони, з якої матерія могла лише виходити. Такий об'єкт міг би з'явитися як теоретичний результат симетричної зашивки двох областей простору часу, одна з яких чорна діра, а інша біла. У серйозних моделях гравітаційного колапсу, наприклад, при формуванні надмасивних чорних дір, білі діри не виникають природно. Тому багато фізиків вважають їх лише математичною конструкцією, а не реальним космічним явищем. Біла діра не має зони поглинання, лише зону викиду. Вона джерело енергії, світла і матерії, яка не потребує живлення ззовні. Згідно з рівнянням Ейнштейна, біла діра має сингулярність у центрі, але вся матерія з неї вивергається за межі горизонту подій. Така динаміка суперечить нашому досвіду з термодинамікою. Вихід енергії без вихідної роботи – це означає або нестабільність, або приховану фізику. Теоретично білі діри повинні бути надзвичайно короткоживучими. Будь-яка частинка, що намагається зовні вступити в взаємодію, руйнує їхню стабільність. У реальному всесвіті вони могли б зникнути через мільярдні частинки секунди після утворення. Однією з найпривабливіших моделей є Ейнштейн-Розенів міст – кротова нора, яка з'єднує чорну діру і білу. Ідея полягає в тому, що матерія, яка попадає в чорну діру, не зникає, зберігається і переходить у білу діру, в іншій області простору або навіть в іншому всесвіті. Однак такі структури надзвичайно нестабільні. Навіть одне квантове забруднення може зруйнувати тунель. Для того, щоб кротова нора могла існувати, потрібно припустити існування так званої екзотичної матерії з негативною енергією, що досі не підтверджено експериментально. Цікаво, що згідно з принципом збереження інформації, в квантовій механіці зв'язок між чорними та білими дірами міг би пояснити, як інформація не зникає назавжди в чорних дірах, а повертається через білу. Деякі фізики припускають, що великий вибух – це виверження з білої діри. Якщо так, наш всесвіт міг би бути частинкою циклічного процесу. Те, що впало в чорну діру в одному всесвіті, вийшло через білу в іншому, почавши новий космос. Це узгоджується з моделями петльової квантової гравітації.
з яких сингулярність замінюється відсотком, перетворенням чорної діри на білу. Таке народження Всесвіту не потребує початкової точки з нічого, як традиційної моделі Великого вибуху. Ця ідея не має емпіричного підтвердження, але вона дозволяє уникнути гравітаційних парадоксів і не суперечить закону збереження енергії. Досі не виявлено жодного підтвердження білої діри. Але деякі аномальні космічні явища змушують задуматися. Наприклад, гамма-сплеск G R B нуль шість нуль шість чотирнадцять не супроводжувалося суперновою, хоча мав енергетичний профіль чорної діри. Він міг би бути сигналом миттєвого викиду речовини з білої діри. Крім того, швидкі радіоімпульси, короткі, потужні спалахи радіохвиль, мають енергію, яку важко пояснити традиційними процесами. Вони можуть бути слідами надзвичайно короткочасного існування білих дір. Астрономи шукають нестандартні сигнали вибухи, які не мають джерела живлення або мають антитягування, як у білій дірі. Білі діри – це більше, ніж математична екзотика. Вони кидають виклик нашим уявленням про час, ентропію, причинність і структуру простору. Їх дослідження може допомогти розв'язати одне з головних питань сучасної фізики – як поєднувати загальну теорію відносності з квантовою механікою. Якщо білі діри існують, вони відкривають можливість для перенесення інформації між всесвітніх тунелів і нової концепції походження Всесвіту. Хай вони досі лишаються гіпотезою, навіть саме їхнє припущення змінює нашу уяву про природу реальності.